Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat> Ісус робить зауваження своїм учням, бо вони, почувши, що бережіться закваски фарисейської, за хліб згадали. Ну, знаєте, люди як люди. Ми думаємо про земне, ми думаємо про те, що навколо нас. І для того, щоб думати отак постійно про Боже, якось постійно бути перейматися отими Божими планами, треба бути до того готовим. Треба, щоб людина, так як говорить Ісус про закваску, вона має викиснути. Поки вона не викисне, з неї толку не буде, хліб не спечеш. Так само і людина, вона має дозріти в своїй мудрості, вона має зростати в Бозі, як та закваска. І каже Господь про, дивіться, каже, стережіться не хлібної закваски, а фарисейської, саддукейської науки. Розумієте, наука — це така річ, як дріжджі. Без них нічого не буде, без дріжджів хліб не підійде. Наука — це та, яка, по-перше, ти мусиш її прийняти, і вона не дає відразу тобі результат. Я пригадую перший курс, коли я поступив в семінарію. Я думав, перший курс, я почув то, науки всі, тут таких багато наук. Я вже думав, що я вже все знаю про Бога, все знаю про церкву, я вже все знаю. Так я думав на першому курсі. На другому я зрозумів, що з того всього, що я навчився, це є дуже маленька частина всього того, що є. На третьому курсі я зрозумів, що навіть один предмет, <clears throat> щоб вивчити до кінця, треба часом ціле життя. Тобто та наука мала в мені викиснути. Ми повинні дозріти в тій науці. І коли ми ходимо до школи, вчимося, ми, як той хліб викисає, воно мусить дозріти, вирости. Не треба зразу чекати плодів прямо зі школи. Треба час. Потім йдеться далі, спеціальність здобувається. Знову та наука має в тобі закріпитися. Ти маєш прорости в тій науці. І вона має здатність множитися, примножуватися. Як? Так як п'ять хлібів Христос узяв і 5000 народу наготував.
Господь Бог розказує, що Його наука, вона примножується, нічого не втрачаючи. Бо Він звертає увагу, каже: скільки ви кошиків зібрали, як я 5000 народу нагодував? 12. 12 <clears throat> кошиків зібрали. Того, що лишилося, а мали 5 хлібів. Чуєте? Тобто Бог показує, що Божі речі по-особливому примножуються. І Бог дає всього з надлишком. Бог не скупий. Що не міг Ісус порахувати, <clears throat> скільки треба хліба на тих 5000 народу. Та Він міг порахувати до одної кришки. Лишається 12 кошиків. А скільки кусків хліба кожен собі в торбу запхав? Не з'їв, але запхав в торбу. А це то, що лишилося. То Бог дає всього нам з надлишком. І Він каже: шукайте тої науки, яка буде вас примножуватися і давати приносити плоди. Бережіться фарисейської і садукейської науки. Бережіться всіх лженаук, щоб вони у вас не примножувалися. Шукайте Бога, шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Амінь. <coughs> Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!